Зі святого Амфілохія. Про те, щоб не зневірятися. Одного брата поборювала блудна пристрасть, і щодня траплялося так, що він скоював гріх. І щодня сльозами і молитвами він уласкавлював самого владику. Зробивши це, він невдовзі знову поступався злому звичаю і скоював гріх. Потім, вже згрішивши, він йшов до церкви. І, дивлячись на чесний і священний образ Господа нашого Ісуса Христа, він падав перед Ним і, гірко плачучи, казав: «Помилуй мене, Господи, і звільни мене від цієї злої спокуси, що так страшно терзає мене і вражає гіркотою насолоди. Я і обличчя підняти не смію, щоб споглядати святий образ Твій, і дуже світле Твоє божественне лице на радість і насолоду моєму серцю». Сказавши це і вийшовши з церкви, він знову впадав у скверну. Але навіть і тут він не зневірявся. Повернувшись до церкви після того, як згрішив, він все так само волав до людинолюбного Господа і Бога: «З сього дня Ти, Господи, будеш моїм свідком, що я більше не вчиню цього гріха, тільки прости мені, благий, те, в чому я згрішив раніше і до цього дня». Але варто йому було принести ці страшні обітниці, і знову настигав його підступний гріх. І вже з цього можна було бачити лагідне людинолюбство Боже і його безмежну доброту. Вона щодня залишалася незмінною, терпіла непоправне і лукаве відпадіння і невдячність брата, і з безлічі милості чекала його покаяння і остаточного звернення. А він поступав так не рік, не два і не три, а протягом 10 років і більше. Бачте, браття, нескінченне терпіння і безмежне людинолюбство владики, як щоразу він виявляє терпіння і добросердечність, терплячи наші гіркі беззаконня і гріхи. Але понад усе жахає і приводить у трепет перед багатством Божих щедрот те, що брат, пообіцявши і принісши клятву більше не грішити, опинявся брехуном. Одного разу, коли так це відбувалося, і брат знову впав у гріх, він притьмом кинувся до церкви, плачучи, riдаючи і сумуючи душею, і почав благати милосердя владики благого про допомогу, щоб визволитися від мерзоти розпусти. І коли він благав людинолюбного Бога, начальник зла і розтлитель душ наших, диявол, зрозумів, що все марно. Ті тенета гріха, які він виткав, брат розриває покаянням. Тоді, набравшись зухвалості, він з'явився йому видимо і, піднявши обличчя до священного образу Господа нашого Ісуса Христа, закричав: «Що мені і тобі, Ісусе Христе?
Твоя безмежна жалість перемагає мене і позбавляє сил. Ти приймаєш цього розпусника, цього блудника, який бреше тобі щодня, насміхаючись над твоєю владою. Чому ти не спалиш його? Чому терпиш і зносиш все? Ти ж збирався судити перелюбників і розпусників і погубити всіх грішних. Ото вже вірно, неправедний ти суддя, упереджений і закриваєш очі на все, як тільки надумається твоїй владі. Мене ти скинув з неба за нікчемний гріх гордості, а цьому брехунові, розпусникові і блуднику даруєш мир і свою прихильність, лише тому, що він плазує перед тобою. Як подивлюся, упереджений і ти, від надмірної доброти нехтуєш і справедливістю. Так казав диявол, мучаючись від сильної досади, і з ніздрі його виривалося полум'я. Коли ж сказавши це, він замовк, відразу почувся голос від жертовника. О підступний змій і згубник! Невже тобі недостатньо того, що ти поглинув весь світ? Так ти маєш намір узяти і поглинути навіть того, хто звернувся до моєї невимовної милості і милосердя. Невже настільки ти необачний, щоб протистояти чесній крові на хресті пролитій за нього? Мої жертва і смерть омили його беззаконня. Адже і ти, коли він грішить, не відганяєш його, а з радістю приймаєш, не відштовхуєш і не чиниш перешкод у надії дістати його. Як же я, такий милостивий і щедрий, звелівши моєму первоверховному апостолу Петру до 7 разів по 70 прощати тому, хто грішить щодня, не помилую цього брата? Ні. Проте, коли ж він звертається до мене, я не відвертатимуся від нього, поки не знайду його. Бо я розіп'явся за грішних і заради них простягнув непорочні мої долоні, щоб знайшов притулок і порятунок той, хто хоче спастися. І я ні від кого не відвертаюся і нікого не виганяю, навіть коли щодня він падатиме 1000 разів і 1000 разів буде приходити до мене, він не піде непрощеним. Бо я прийшов прикликати неправедних, але грішних до покаяння. Коли пролунав цей голос, диявол завмер у трепеті, не в силах нічого зробити, і знов почувся голос. Слухай тепер, брехуне, що кажеш, що я несправедливий. Я завжди справедливий, бо в чому кого застану, в тому і суджу. А цього брата я застав у покаянні, і що він навернувся.
Він лежить біля моїх ніг і отримав перемогу над тобою. Тому я прийму його і врятую його душу, бо він не зневірився в своєму спасінні. А ти дивись на його славу і скригочи зубами від заздрості і сорому». Після цих слів брат, що лежав ниць і плакав, віддав свій дух. І зараз же великий гнів Божий став немов полум'я, спав на сатану і пожер його. Звідси пізнаймо, браття, безмежне милосердя Боже і те, наскільки благий наш Владика, і ніколи не будемо зневірятися, ні нехтувати своїм спасінням.